Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Замаскувався під бабусю. У поїзді Київ-Ужгород викрили одесита. Придбав майна на 350 тисяч доларів. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома. Нові дронові санкції від СБУ. Цієї ночі палали російські нафтобази. Сили оборони просунулися на північний схід від Харкова та звільнили село Тихе. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Російські війська потрапили у вогняний котел на харківському напрямку. Їх оточили у Вовчанську на агрегатному заводі. ЗСУ заблокували до 400 росіян. 30 вже здалися після того, як неодноразові спроби врятувати їх не мали успіху. Рада ухвалила закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За проголосували 239 народних депутатів. Зокрема, закон передбачає незалежний відбір нового очільника БЕП, перереєстрацію та кадровий відбір за участю іноземних експертів та українського бізнесу. У першу чергу необхідно розв'язувати проблемні питання з нестачею особового складу, а потім з ротацією та відпочинком для бригад на найбільш активних ділянках фронту. Таку думку висловив заступник командира 3-ї ОШБ майор Максим Жорін, коментуючи питання демобілізації. За його словами, наразі відпочинок для таких військових – це лише перекидання на більш спокійні ділянки.
Не треба набувати людей і створювати пусті надії для військових та для їхніх родин. Краще говорити правду. За будь-яких показників набору демобілізація наразі неможлива.
Варіанти економічного бронювання поки що аморальні, бо виглядають як відкуп від служби в армії. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Сергій Демченко. За його словами, бронювання повинно базуватися передусім не на грошах, а на користі для держави з боку громадянина.
Спочатку має йти, що я потрібен своїй країні, щоб вона перемогла в тій чи іншій сфері економічній, і я даю результати, будь мені 21 рік, будь мені 40 років чи інший віковий, тут цензу вікового не має бути. Але має бути потреба країні в моєму функціоналі, щоб я давав плюс. А після цього, напевно, має бути додаткові якісь ознаки, які країна визначає, що ти даєш там функціонал, а плюс додатково твоє підприємство має організувати так, щоб воно сплачувало ще більше податків, враховуючи там твій статус працівника на підприємстві, а не військовослужбовцю на фронті.
Ну а поки народні депутати обирають, кого бронювати, а військові просять ротації, є й ті, хто вирішує розв'язувати проблеми креативно, принаймні особисті. Квітчаста хустка, окуляри, відповідне вбрання, навіть карта та сумка. Винахідливий одесит вжив максимальних заходів маскування під бабусю, аби дістатися у прикордоння. Втім, його задумка зазнала невдачі. Псевдобабусю викрили ще під час прямування до місця призначення потягом. На вимогу правоохоронців надати документи бабуся відповіла, що немає при собі жодних. Коли ж ряженого викрили, він зізнався, що замаскувався під літню жінку, аби непоміченим дістатися спершу Ужгорода, а потім вже українсько-словацького кордону. Прикордонники встановили, що це вже друга така спроба правопорушника. За вчинене йому доведеться відповідати в суді. Тим часом на Львівщині люди по обіді перекривали трасу. Працівники ТЦК зупинили там водія автобуса для перевірки документів і вимагали, аби той поїхав з ними для поновлення даних і проходження ВЛК. Через це люди вийшли з автобуса і почали мітингувати. За повідомленням поліції, мітинг тривав до 10 хвилин і рух транспорту вже відновили. Водночас у Львівському терцентрі кажуть, що у водія не було відповідних документів, тому його запросили у Золочівський РТЦК та СП, де вручили повістку для оновлення облікових даних. До воєнної поліції ставлення скептичне. В ефірі «Ранок Лайв» Андрій Козінчук зазначив, що і новоінноваційний орган, ймовірно, необхідний в тилу захищати цивільних від військових. Однак в Україні вже давно існує військова служба правопорядку. А я нагадаю, що Верховна Рада України підтримала законопроєкт у першому читанні. За документ проголосували 247 парламентарів. Основним завданням буде забезпечення правопорядку і військової дисципліни у Міноборони, ЗСУ та Державній спецслужбі транспорту.
У нас є проблеми в Збройних силах, є проблеми з дисципліною, є проблеми там з виконанням наказів, СЗЧ, алкоголізм і так далі. Це воно є, але воно не в Збройних силах, воно у нас в нації є. Ну, взагалі в Україні. А Збройні сили – це представники громадян України. Нам не поліцію треба створити, нам треба трошки комунікацію, риторику всередині Збройних сил змінювати, тому що вона у нас іде низхідна, тобто зверху вниз, і немає взагалі ніяких горизонтальних зв'язків. Якщо би ми могли би трошки поміняти причинно-наслідкові зв'язки в самих всередині Збройних сил, то ніякої поліції, ну, я просто не усвідомлюю, як вона буде дублювати, ну, військову службу правопорядку.
Дефіцит кадрів в Україні вже досягнув майже 40%. Це одна із найгостріших проблем для роботодавців, порівнюючи зі зростанням цін, корупцією та відключенням електроенергії. За даними ЗМІ, кількість відкритих вакансій вже сягнула рекордної позначки. Найгостріший дефіцит відчувається у сферах, де здебільшого працювали чоловіки. Наприклад, роботодавці у сфері будівництва підняли зарплати на 44%, а також почали залучати до роботи більше жінок. Особлива проблема з пошуком кваліфікованих кадрів. Лише 1,7% опитаних вважають, що знайти кваліфікованого працівника стало легше. У Польщі перекинувся пасажирський автобус, в якому їхали 56 українців. Аварія сталася на національній дорозі номер 17 у Закреці, що у Люблинському воєводстві. Про це повідомили РМФ ФМ з посиланням на поліцію. Внаслідок ДТП 14 осіб отримали травми, їх ушпиталили. Серед постраждалих є двоє дітей. Зазначається, що транспортний засіб з'їхав у кювет, а потім перекинувся на узбіччя. За попередньою інформацією, автобус врізався у водопропускну трубу. Поліція повідомила, що водій був тверезий. До суду передали корупційну справу колишнього головного військкома Дніпропетровщини. За перші півтора року війни екс-голова обласного ТЦК придбав майна на 350 тисяч доларів. Зокрема, йдеться про кілька автомобілів та дві квартири в Дніпрі. Крім цього, він зареєстрував на родича компанію, яка придбала нежитлове приміщення площею 500 квадратних метрів. Також у деклараціях за 21-22 роки знайшли недостовірну інформацію на суму 4,3 мільйона гривень. Тепер експосадовцю загрожує до 10 років ув'язнення.
У липні 2023 року поліцейські провели низку процесуальних дій за місцями роботи та проживання на той час начальника обласного ТЦК та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. Тоді вилучили документацію, що підтверджує право власності на низку об'єктів рухомого та нерухомого майна. Наразі досудове розслідування щодо колишнього начальника обласного територіального центру комплектування завершено, а обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська.
Дрони СБУ продовжують скорочувати економічний та військовий потенціал Росії для ведення війни проти України. За інформацією джерел Новини Лайв, цієї ночі спецпризначенці служби вразили склад паливно-мастильних матеріалів Тамбов нафтопродукт та нафтобази Енемська, Лукойл Югнафтопродукт. На цих об'єктах переробляли та зберігали сировину і готову продукцію, яка згодом йшла на потреби російської армії. Після серії влучань дронів СБУ на обох об'єктах розпочалися пожежі.
Учора із даних сайту електронних закупівель «Прозоро» стало відомо, що Україна закуповує для російських полонених солодощі та цигарки. Наш кореспондент Олександр Саюн вирішив поцікавитися у жителів столиці, як вони ставляться до таких привілеїв для поранених з РФ. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Гімном чи що? Гімном, кашею, без зажарки.
Саме цим би годували би?
Да.
Я б їх годував голубцями з лайном.
Нічого собі креативно.
Ну, по завітам, так би мовити.
Також наша держава закуповує для російських полонених цигарки. Як щодо цього?
Я думаю, вони їм не потрібні.
Чому?
Шкідливо для здоров'я.
А як би ви залучили б росіян, полонених саме, на користь нашої держави?
Я думаю, була непогана практика щодо відбудови нашої країни після Другої світової війни. Так само і тут можна було б вчинити.
Угу. Ну, диверсії вони не будуть там влаштовувати, як гадаєте?
Я думаю, що якщо посилити за ними контроль, то вони будуть дуже якісно працювати.
Ничем. Точно бы заставила рыть окопы и туда на передовую. Точно бы не содержала. Они знали, зачем они сюда шли.
Угу.
Тому російських полонених не тримала би. І тільки якщо їх треба обміняти на наших.
Угу.
Тільки це.
А ось їх ще цигарками.
Цигарки, про що ви? В яких умовах наші хлопці держаться там, то хай вони також побудуть.
Помоями.
Чому?
Це дуже файно, їм дуже смакує.
Угу.
Це країна помийка.
А привілеї б у вигляді цигарок би надавали би? Бо наша держава також закуповує цигарки для російських полонених.
Я б, мабуть, їх использовала не по призначенню, <laughs> ці цигарки.
Це як?
Ну, я не буду вдаватися в подробиці.
Курить вредно. Что им, что всем вообще, в принципе. И не надо давать им сигарет, ни еды, просто воды и лист капусты.
Як би ви залучили б росіян, полонених саме, на користь нашої держави?
Отстраивать город, который они обстреляли, в основном мой родной Харьков в первую очередь. Вот. И, собственно, все в этом роде.
Трухою, не більше.
Ага. Підкажіть, будь ласка, чи справедливо взагалі те, що їх кормлять крекерами, салениками, там, цигарками?
Ну, я не вважаю, що треба опускатися до їх рівня, але це несправедливо.
Чим би, на вашу думку, могли б саме займатися російські військові полонені у нас в державі? Можливо, там сидіти на велосипедах, крутити електроенергію?
Ну, щось корисне могли б робити. Можливо, будівельні якісь роботи.
Все ж таки потрібно залучати.
Ну, думаю, да. А що, вони просто сидять без діла?
Якісь там привілеї у вигляді цигарок би надавали би?
Ні.
Чому?
Ну, я бачу просто, як до нас повертаються наші полонені. Мені стає дуже прикро, що ми їм даємо все, а у нас повертаються люди, схожі, як було в Голодомор.
Куди б можна було б залучати б російських полонених на користь нашої держави?
Будування якихось будівель, можливо, їх би відправити туди, де були часті ракети, зруйновані будинки.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу. Сергію, вам слово.